Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо на День поля в Дослідницьке. Ще й Донфенг вже другий, двадцять четвертий поїде фрезою індійською. Соліс уже завантажений. п'ятдесятка, Донфен двадцять четвертий вже другий. День поля має бути цікавим. Вже поламав щось. Настроїв? Галя диму. Поїхали. Міні-Агро Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на День поля в Дослідницьке, Білоцерківський район, Київська область. Завтра починаємо.